Серія Aurum пропонує моделі ортопедичних та високоортопедичних матраців, вироблених за ексклюзивною технологією, що забезпечує оптимальну комбінацію м'яких та жорстких шарів. Представляємо вашій увазі Aurum Lyra. Двосторонній ортопедичний матрац Aurum Lyra – це мультишарова модель, здатна перетворити ваш сон на здоровий відпочинок. Основу матрацу складають три шари. Основний шар – жорсткий пінополіуретан High-Foam з перфорацією. Пінополіуретан з підвищеною жорсткістю High-Foam – це екологічно чистий матеріал, що забезпечує комфортне і природне положення тіла людини при лежанні. Головна перевага матеріалу складається з його комірчастої структури, яка з одного боку рівномірно розподіляє навантаження, а з іншого має добрі показники повітряпроникності. Перфорований шар пінополіуретану High-Foam призначений для створення ефективної підтримки, відтворюючи властивості пружин. Такий шар вдало компенсує навантаження зовні та перерозподіляє його усередину моделі. З однієї сторони матрацу розташований 5-сантиметровий шар високоеластичного пінополіуретану High-Foam Bio, який уявляє собою систему різних за розміром комірок, кожна з яких автономно реагує на навантаження відповідно до свого розміру, що максимально точно розподіляє масу тіла людини. З іншої сторони знаходиться шар м'якого пінополіуретану High-Foam Bio. Цей матеріал має регулярну комірчасту структуру, але характеризується підвищеним ступенем м'якості. Марки пінополіуретану, вироблені за технологією High-Foam Bio, це екологічно чисті антиалергенні матеріали, вироблені з сировини рослинного походження, які ефективно розподіляють навантаження завдяки комірчастій структурі, що дозволяє вільно циркулювати повітрю всередині виробу. Матрац характеризується середньою категорією жорсткості. Чохол з високоякісної тканини з натурального стрейчу дуже м'який, комфортний та витривалий до будь-яких навантажень впродовж багатьох років. Висота 21 см, рекомендована вага 130 кг.